Команда професіоналів компанії «Цеппелін Україна» продовжує демонструвати якість та сучасні можливості своєї техніки. Цього разу відбулася презентація спецтехніки в Рокитнянському щебневому кар'єрі в Київській області. В тест-драйві прийняли участь більше п'ятдесяти компаній, представників будівельного та кар'єрного ринку. Першим презентували фронтальний навантажувач КАТ дев'ятсот п'ятдесят джі сі, що є однією з новітніх розробок компанії Caterpillar. Колісний навантажувач дев'ятсот п'ятдесят джі сі є універсальною машиною з вантажопідємністю п'ять тонн, пристосованою до будь-яких погодних умов. Стильний, якісний, надійний та зручний. Комфорт і сучасний дизайн – те, що вдалося поєднати в одній моделі. Навантажувач КАТ дев'ятсот п'ятдесят джі сі обладнано системою плавності ковша, що зручно як в управлінні, так і для економії матеріалу.
Мероприятие проходит на высоком уровне, все организовано замечательно, все организаторы постарались, чтобы было удобно, и площадки, то есть находимся друг от друга далеко, никто никому не мешает, то есть есть возможность ознакомиться с техникой. Поездил на э, маленьком экскаваторе-погрузчике. Очень понравилось, все интеллектуально понятно, то есть э, два раза э, делаешь операцию, и дальше она уже получается автоматически, то есть техника для людей.
Начальной позиции. Сейчас Артем покажет, что нужно будет сделать. А всех желающих прошу проявить активность, записаться.
Під час тест-драйву навантажувача досвідчений оператор продемонстрував завантаження і вивантаження матеріалу так, як це відбувається в реальних умовах. КАТ дев'ятсот п'ятдесят джі сі – це простий в управлінні та сучасний навантажувач. В його комплектацію також входить новітня система зважування LoadRight, що дозволяє максимально контролювати робочий процес машини. Її використання у роботі спецтехніки контролює оптимальне завантаження самоскидів, виключаючи перевантаження, та уможливлює повний облік перевезеного матеріалу. Економія пального та оптимізація праці техніки і персоналу – основні задачі системи LoadRight, з якими вона справляється на відмінно. Гості тест-драйву змогли самостійно оцінити переваги навантажувача КАТ дев'ятсот п'ятдесят джі сі і спробувати на собі роль оператора. Відгуки учасників ще раз підтвердили простоту і зручність в управлінні навантажувачем.
Техника, хочу сказать, великолепная, доступная, легкая в управлении. Я никогда в жизни за, не сидел вообще за спецтехникой. И сегодня первый раз сел, и, как видите, у меня все получилось, и проехаться, и поуправлять ковшом. Быстро научился, быстро получилось. Техникой доволен.
У рамках пропозиції «Вживана техніка» на кар'єрі представили навантажувач чотириста двадцять вісім еф дві тисячі чотирнадцятого року з напрацюванням двох тисяч дев'ятнадцяти мотогодин. Він може повністю замінити класичний бульдозер, адже дозволяє переміщати великі обсяги ґрунту. Навантажувач дуже компактний, легкий у використанні та досить універсальний. Спеціалісти компанії продемонстрували можливості та переваги навантажувача, ніби перемістивши гостей тест-драйву в реальні умови роботи.
Ми співпрацюємо з Цеппеліном. У нас є в корпорації одинадцять бурових установок Atlas Copco. Там встановлені двигуни Ката Сі тринадцять, Сі дев'ять. Ми співпрацюємо з дві тисячі дев'ятого року і по сьогоднішній день. Задоволені двигунами КАТ, сервісною службою і взагалі цілком Цеппеліном в Україні. Сподіваємося, що в майбутньому будемо оновлювати свій парк спецтехніки, купувати екскаватори, бульдозери, фронтальні навантажувачі та іншу спецтехніку.
Задоволений споживач – гордість компанії. Тест-драйв підтвердив абсолютну довіру клієнта до техніки компанії Цеппелін. Цеппелін Україна – це завжди довершений сервіс, постійна технічна підтримка та відкрита комунікація з клієнтами. Скажемо так якісній техніці.